Доброго дня, друзі, з вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є тяги до МТЗ, ось такі центральні, різних виробників. Є по 1600, 1350, 2900. Ось такий великий вибір. Також є тяги задні. Права коротка, ліва коротка, виробництво САЗ. Вартість 1800. Є розкос МТЗ, стяжка телескопічна. Також є тяга права коротка, виробництво Рамни, ліва довга, виробництво САЗ. Представлено дуже великий вибір усього. Для замовлення можете переходити на наш сайт mtzok.com.ua, телефонувати нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.